Привіт, мене звати Анна, я енерготерапевт, майстер рейкі, проводжу консультації, ставлю на цвяхи, проводжу енергосеанси очно, онлайн, і, ну, живі зустрічі, групові і індивідуальні. На період, коли я до тебе звернулася, у мене була така певна екзистенціальна криза, криза втрати змістів. Ну, виснажувала усвідомлення того, що я вже там багато над собою працювала, різні методи застосовувала. І, ну, в мене був певний такий трансформаційний період, і, мабуть, це був апогей цього періоду, тому що, ну, в такому е, кризовому періоді я знаходилась майже два роки. І це, скажімо, вже була така пікова точка, тому це мене і виснажувало, що я вже втомилась просто. Що мало того, що я втомилась, я ще й не, ну, не знаю, що робити з цим. А ключове, що я й не хочу робити. <laughs> От. Та, такий період, коли ти і не знаєш, і не хочеш, і все. І так просто тобі вже тошно від самої себе. Ну, а я багато над собою працюю, мабуть, досить давно. І раніше там це були там досвід роботи з психологами, тілесними терапевтами, з езотеричними спеціалістами, да, спеціалістами зі цієї сфери. А останні роки, коли я сама пішла в, ну, в майстерство, да, коли сама почала працювати, паралельно я працювала зі своїм енерготерапевтом, зі своїм наставником, всіми енергетичними методами. І стосовно того, що мені там не допомагало, я не можу сказати. Просто воно слой за слоєм, різними методами, котрими я працювала, воно якось розчищалось. І саме з запитом кризи, кризи змістів, я звернулася першою до тебе. І, ну, я ж кажу, що, мабуть, вона стала такою вишенькою на торті всієї моєї роботи. Я працювала з різними запитами, більш актуальними на період, коли зверталась до свого енерготерапевта, більш болючими. Да? І ми працювали з ними, щось там відбувалось, щось, якісь усвідомлення, якісь зміни в моєму житті. І, скажімо так, потихонечку просто прийшли до того, що трансформація стала, ну, такою глибокою для мене усвідомленням, мабуть, особистої такої самості. Да? І на момент, коли цей актуалізувався запит, ми з тобою познайомились, і я вирішила спробувати твій метод. Ну, я йшла до тебе без очікувань, мені цікаві всі ці методи, я вже була в подібній роботі там, з кінезіологом, я знаю, що це працює однозначно, це перше. Друге, мене ем, розположила, да, розташ...
Розположила до себе ти як людина. Мені відгукнувся саме таке енергетичне налаштування. Я просто в довірі пішла, я зрозуміла, що мені безпечно відкритися і подивитися, що з цього вийде. Ну, ми з тобою працювали на протязі чотирьох місяців, і кожна наша, да, сесія, в ній щось було для мене таке корисне, що я потім ходила і усвідомлювала, що ага, а оце я ось не бачила, не дивлячись на те, що вже заходила. Ну, підіймалися якісь ситуації, котрі вже я пропрацьовувала там з різних боків, просто інша якась глибина їх, да, відкривалась. А, но було завжди щось, що о, я розуміла, ага, оце от я не бачила досі. І воно якби мені усвідомленням лягало, якось розкривало нову, нов, нові шляхи до виходу. Е, ну, мені подобається цей метод, той метод, в якому я працюю, зокрема, також схожий на те, що не потрібно там питання, відповідь, а ти просто в довірі через відчуття тіла, через свої якісь емоції, плюс ти як провідник підсвічуєш, ага, тут відчуваю це, а про що, а що в тебе, про що для тебе оця ось історія, або там про що для тебе ти кажеш якусь фразу, що тобі прийшло як тонко відчуваючій людині і провіднику. А, і я така, ага, спочатку може і ні, а потім ти думаєш туди і розкривається ціла історія, де і живе та глибинна причина, яку, ну, ти сам в свідомості ніяк не побачиш, потрібно тільки, щоб хтось підсвітив. А, Ну, прям щоб сильно складно, ну, все просто було якимось таким певним процесом. Е, емоційно я пам'ятаю там е, ситуацію, котру мені, ну, спочатку було тяжко усвідомити, це коли ми відкрили там певну ситуацію, е, де я усвідомила, що вся відповідальність за цю ситуацію на мені, е, і ця ситуація знакова в моєму житті, і мені стало від цього гірко. А коли гірко, то значить, ну, блокуються ресурси, котрі дає ця ситуація. І ти допомогла мені побачити, що відповідальність за створення ситуації на мені як на творці, але є інша грань, да, в частності того, що в цю ситуацію причетні ще інші люди, і ми розложили на, не на рівні розуму, а на рівні відчуттів, такого, да, зчитування, можна сказати, скільки процентів відповідальність на кожній людині. І всі ці сто відсотків, котрі спочатку я привалила себе ним, да, цим грузом, вони розложились на кожну людину, і це, ну, до, до, доволі адекватно, мені відчулося це полегшенням.
І, ну, якби наступила ясність певна. Тобто в якійсь мірі, да, якщо подивитись з різних боків, відповідальність на тому, що відбувається в нашому житті, стовідсотково наша, але є інший рівень, де є причетні інші люди, і коли це стосується там людських відносин, то там відповідальність, звісно, і на іншій людині також. Ну, по-перше, я можу сказати, що я зразу після сесії відчувала полегшення. Я люблю такі методи, коли ти не уходиш з грузом, що ти уходиш і думаєш, ой, блін, на що ми туди полізли, що мені це переживати там. А де ти зразу після роботи, ну, тобі стало легше, ти такий, да, було, да, ось так там зараз відбувається, але якась внутрішня в тебе така дополнительна струнка, опора, вона ще вистроїлась, вона виникла. А стосовно якихось змін в житті, то це відбувається поступово, і такий накоп-, накопичувальний ефект від роботи, він проявляється з-, з-, спустя якийсь час в житті, можна побачити, подивитися, ага, слухай, вже ж по-іншому, я по-іншому відношусь до тієї чи іншої ситуації, до тієї чи іншої людини, і вистроюються, ну, нові, нові якісь ситуації, котрі вже тебе наповнюють. Зараз почуваю себе добре, бал-, збалансовано, гармонійно і фізично також. Бадьора, <laughs> здорова. А, ну, я відпустила, мабуть, я просто розслабилась, і в мене вилаштувались ці змісти, котрі для мене були втрачені, все, що мене там раніше радувало, наповнювало, давало мені ресурс, все це просто перестало працювати, і не було бажання щось таке, ну, типа, шукати. Просто ти як карасик лежиш на дні, такий думаєш, боже, коли ж це закінчиться? <laughs> І завдяки там цьому шляху я вдячна собі за нього, тобі вдячна. Зараз я, можна сказати, народила нові змісти, і мені кайфово. Вони всі пролаштувалися якось так гармонійно і продовжують пролаштовуватись. Ну, мабуть, це те, що потрібно все ж таки працювати над собою, і навіть коли здається, що ти вже з усіма перепрацював, і навіть коли здається, що ти не хочеш працювати, тому що це також історія людей, котрі в професії, ну, часто буває таке, часто чую, що стикаються з тим, боже, да я вже так всього багато пропрацювала, я просто хочу пожити. Е, да, собі потрібно давати це пожити, просто все Залежить від того, наскільки кризова ситуація, наскільки е, ти не можеш з цього вирулити. І е, коли ти не справляєшся, то треба звертатись до спеціаліста, незалежно від того, являєшся чи ти сам спеціалістом, тому що у нас багато сліпих зон і часто, не часто, завжди це наше життя, і ми працюємо з людьми, ми об'єктивні. А що стосується нас, то тут потрібна допомога іншого професіонала. І ну, це дуже круто допомагає, тому що немає цього гіперважливості, людина просто об'єктивно дивиться на тебе без всяких іскажень, так би мовити. Ну, я вважаю, що в подібну роботу треба йти не то, що там кому, коли, я б сказала, коли ви відчуваєте, що ну, самі не впоруєтесь з якоюсь ситуацією, де ви вже багато, наприклад, є ситуація, з якою ви вже багато з ким працювали, і вона там на сьогодні вам здається, що вона не змінюється, то має зміст ще піти і попрацювати ще таким методом, як працюєш ти. Будь-яка ситуація, котра являється незадовільною, не зачиняти на неї очі, а подивитись, ага, а що тут так зараз відбувається, чому я це створив, для чого? І самому це побачити складно, неможливо. <laughs> Тут потрібен хтось, хто покаже тобі твою силу і убере ті травми, котрі створюють цю реальність. Ну, щоб покращити якість свого життя, тому що ми ж прийшли не страждати, ми прийшли все ж таки поєднатися з собою, пізнати себе і бути щасливим. Ну, це, по-перше, да, той запис, з яким я заходила, це там втрата змістів. А, а що таке втрата змістів? Це коли нам треба відновити внутрішні свої опори і подивитись на них по-новому. Да? І в частності це самоідентифікація. Можна так сказати, що на цей період я о, свідомо і устойчиво розумію, хто я і куди я. Хоча на всіх своїх етапах життя і становлення в мене було це розуміння про себе, але це ж життя і більша глибина з кожним, кожним нашим кроком і пізнанням себе відкривається. Реалізація, тому що коли ти вистроюєш у собі там певні ці опори, да, внутрішнього, там, і самоцінність, і відчуття е, гідності, і впевненість, да, це фундамент. Звісно ж, це відображається на сфері, де ти працюєш сам, да, з людьми, де ти реалізовуєшся, як ти там можеш, там, у мене, в частності, я пам'ятаю, відкривалась з тобою і ем, не то, що страх публічних виступів, я багато його пропрацьовувала, а тут, мабуть, Така е, грань, що е, страх оцінки, мабуть, да, коли ти виступаєш перед групою, коли ти виступаєш на публіці, і ти дивишся на себе не своїми очима, а очима тих, хто дивиться на себе. І ось завдяки, в тому числі, роботі з тобою, вилаштувалася ця внутрішня така а, стержень, да, що ну, люди можуть, люди дивляться через свої окуляри. А те, як я відчуваю і що транслюю я, це тільки, це тільки я. І мені не треба дивитись на себе очима інших. І коли ти вже виходиш з цієї глибини, да, перед публікою, то ти не загублюєшся, коли ти починаєш говорити, розказувати. Ти не думаєш, ага, мене там зрозуміли, не зрозуміли, як там мене спів... восприйняли. Да? Ти просто робиш те, що з тебе лється. І особиста, мабуть, да, сфера особиста, тому що тут також, ну, тут все про, про опори, все про самоідентифікацію і розуміння, вообще, а хто я і чого я гідний.